Відкрили посилочку з черговим несезонним матеріалом. І що ж до нас тут могло приїхати? Чікс, отут щось в цьому мішочку. А що до нас приїхало? По списку мідь, радіодеталі, бузина. Де ще можна таке відправити, а? А ось що можна таке відправити. Диви, алюміній, давай. Е-е-е-е. Достанемо цю бузину. Так, все порозліталося. А ну давай, все бігом додому, пособирались. Нічого бігать. Так, номер телефону є, те є. Все є. Саме головне, да?
Угу.
Не забуваємо ложити записочку, тому що як вас знайти? А хто знає, як вас знайти? В накладній то є. Але ж це треба шукати, а так, коли є записочка, то питань нема. Диви, бузина. Трошки з засвіченням, да? Але не критично, купимо ж.
Ну да.
Чого ж не купить, правильно? вісім і вісім бузина. Є? Є. О, так, а ну отклейся. Зараз подивимося, що в нас тут. О, а тут у нас, знаєш що? Неочікувано, да? Правда ж? Мідь.
Ну да, мідь.
<laughs> Ніхто ж не очікував, що там може бути мідь. Що ще можна прислати на металоприйомку, да?
Ну да.
<laughs> один і вісім. Алюмінька. Трошечки алюміньки. Чікс. Алюмінька. триста шістдесят, та пиши чотириста. Єсть. О, ти радіатор вкинув сюди. Не знаєш, де радіатор должен? Так, малесенька коробочка ще осталась, да? Недороблена. І зараз подивимося, що тут у нас. А тут у нас блочок, да? Отаке от. Блочок. А в блочку чікс. І дивись. Лігатура, да?
Угу.
Радіодетальки. Зараз передивимося радіодетальки. Технічне срібло і гарний червоний ковпачок. Так, в общем, все, посилочка, в принципі, розібрана. Посилочка доволі швидка, доволі класна, якісна, без ніяких претензій. Все, дякую вам за вашу посилку і від вас же, глядачі, чекаю наступних ваших посилочок.